Погода не завада. Температура нижче нуля, під ногами сніг, а гравці футбольного клубу «Тернопіль» вже вранці починають тренування. Після відпустки хлопці займаються підготовкою до матчів як на свіжому повітрі, так і в спортзалі.
Ми тільки починаємо, фактично така робота, як починається, тому зараз година ранку, година після обіду. Це небагато, це просто поки втягуючий процес.
Наразі, окрім тренувань, ФК «Тернопіль» бере участь у дружніх матчах і, до речі, показує в них непоганий результат.
Зараз після відпуску пройшли хороший збір в Києві на турнірі Макарова, взяли друге місце, досить хороший результат. А зараз на місці в Тернополі проводимо знову тренувальний збір, вечором тренажерний зал і зранку займаємося бігами. В планах лишитися в першій лізі, це зараз задача для команди. Надіємося, трьома-чотирма футболістами підсилимося. І задача стоїть не вилетіти.
Василь Матвійків розповідає, придивляються до гравців, яких планують запросити в ФК «Тернопіль». Виконувач обов'язків головного тренера каже, зараз команда має досить хороший склад, хоч і не повний.
Ну, на мій погляд, в команді досить таки рівні і сильні всі лінії. Воротар, на мій погляд, один з кращих в першій лізі. 5-6 футболістів – це гравці досить високого класу і індивідуально сильні. Тобто тих 5-6 чоловік, вони би, скажімо, не були б останніми і в командах прем'єр-ліги.
Наступний дружній матч ФК «Тернопіль» зіграє вже в цю суботу.